Дмитро Нагієв, 21-й Олексій Ларін, 4-й Олександр Сваток, 27-й Олександр Васильєв. Сьогоднішнього матчу, тож господарі Львівські Karpaty, які сьогодні грають в традиційній зелено-білій формі. В воротах номер 22 Іван Сілецький, 10-й Ігор Богач, 2-й Остап Грось, старший тренер Андрій Тлумак, тренер Андрій Сапуга та Олег Венчак. І на завершення до організаційних моментів стосовно арбітру сьогоднішньої зустрічі. Невеличкий сніг, вітер, тим не менше погода зараз так нормалізувалася, покращилася і, в принципі, все сприятливо для футбольного матчу, який зараз момент Олександр Кочергін так готується і пробиває. Відмінно грає Сілецький, але добивання і це 1-0. Це 1-0 на користь дніпропетровської команди. І Денис Баланюк, схоже, діє надійно і можливість Карпат для атаки. М'яч опиняється Баланюка і проти нього відразу два футболісти в зелених білих футболках. Кочергін, Луньов вище воріт блокував. Вкотре розігрують м'яч воротарі захисники гостей помиляються і Вербний класно віддає вперед. Полюганич виривається в штрафний майданчик. Який момент. Савошко б'є, лава запасних, лише 4 польових гравці. Згадували ми про певні кадрові проблеми в обидвох команд. Karpaty, нагадаю, не можуть сьогодні розраховувати на Лобая і Марковича. Дуже класно. І Грисьо, і Гладкий. Луньов, проти нього Завійський. Пресингують карпатівці. Помиляється, вкотре помиляється вже Дніпро при передачі. Пора користатись цим. Страшкевич! Ух, який удар! Вадим Страшкевич. Перевід на лівий фланг від Кочергіна, Кобахідзе, проти нього Богач, Когут. Знову Кобахідзе. І це пенальті. Очевидно, очікуючи, поки Андрій Тлумак. І 0-2. Олександр. Подача від кутового. От вже бачимо Дзядикевич. Кожушко звільняється від опіки гравців Карпат. Це 0-3. Футболісти Дніпра. Синьо-білі атакують правим флангом. Нагієв. Проти нього Неплях. Нагієв. Вдається йому виконати навіс. Який же ж удар тягне Сілецький. Двічі за атаку Іван.